Вчителька каже: Я вже вкотре пояснюю, що половина не може бути більшою чи меншою, але чомусь більша половина класу цього не розуміє. Два товариші спілкуються. Е, ти знаєш, Петре, я став підозрювати, що дружина мені зраджує. Чому? Зараз живемо в іншому місті, а сантехнік один і той же приходить. Коли вмирає вчитель з праці, перед його очима проносяться усі зроблені його учнями табуретки. Смерть гінеколога взагалі невимовна. Представники ресторанного бізнесу, просимо вас відкрити бар і назвати його на роботі. Тоді чоловікам не доведеться брехати жінкам, коли вони питають, де затримався. Начальник львівської виправної колонії приходить до медпункту і каже медсестрі: Катю, склянку спирту, швидко! Що трапилося, Мироне Остаповичу? Я щойно бачив, як моя дружина переспала з цілим бараком зеків. А ви не бажаєте їй помститися? А як? Ну, можете мене того. А що? Давай! Тоді кинули вони на підлогу дві фуфайки і міцно помстилися. Після начальник колонії відвернувся до стіни і захропів. Медсестра на нього подивилася, розбудила і каже: Мироне Остаповичу, я б на вашому місці мстилася б і мстилася. Начальник колонії, повертаючись на інший бік: Ой, Катю, я не злопам'ятний.